Від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набула чинність постанова тринадцять вісімдесят, яка включає в себе більш розширений перелік препаратів, які входять в програму «Доступні ліки». Для людей, які хворі серцево-судинними захворюваннями, мають тепер комбіновані препарати. Це такі як телмісартан в комбінації з гідрохлортіазидом, телмісартан в комбінації з амлодипіном або лізиноприл в комбінації з гідрохлортіазидом. А також пацієнти можуть звернутися до лікаря та отримати препарати, які хворі на глаукому, які мають ендокринні порушення. Також, наприклад, при мігрені можуть отримати препарати. Люди, які мають аутоімунні захворювання, запальні захворювання, метаболічні, найчастіше звертаються з препаратами, такі як метилпреднізолон та преднізолон, які можуть отримати безкоштовно. А також війшов препарат алопуринол, який застосовується при підвищенні сечовій кислоті у крові. А, є препарати для дітей. Це антибіотики у таблетованій формі, амоксициклін та інші антибіотики, які є у вигляді мазей, у вигляді крапель очних чи вушних. А також є препарати, які застосовуються проти гельмінтів. Всі ці препарати ви можете отримати, звернувшись до свого сімейного лікаря за безкоштовним рецептом, а надалі в аптеці, де вам нададуть або за повністю безкоштовно, або з мінімальною доплатою, в залежності від торгової фірми, яку обере не, ну, сам пацієнт.
А які препарати користуються найбільшою популярністю серед людей?
Ну, найбільшою популярністю серед людей користуються, я напевно, ті препарати, які вже були до цієї постанови. Це при захворюванні серцево-судинних системах, які знижують тиск, які знижують холестерин, які впливають на частоту серцево-судинної системи, та також препарати, які застосовуються як і при цукровому діабеті, діаформіни, гліклазиди та інсуліни.
Тобто за цією програмою доступні ліки, вони абсолютно безкоштовні препарати, ці, правильно?
Вони йдуть або повністю безкоштовно, або з мінімальною доплатою. Це залежить від того, як пацієнт, яку обере торгову фірму вже у аптеці. Ми виписуємо за діючою речовиною, фірма не вказується.